Привіт, друзі! Хочу показати вам перше сигнальне плодоношення гібридної форми винограду клубнічний. Другий рік посадки саджанця. Знаходжусь я північ Чернігівщини, міста Новгород-Сіверський. Сподіваюся, в майбутньому буде дозрівати ця гібридна форма. Поруч також посаджена гібридна форма Калугіна Кишмиш Ютал. Але сигналок в цьому році не викинув. Буду чекати наступного року. Планую в майбутньому ці саджанці формувати на арку. Це сорт винограду Юпітер. Перший рік посадки. Також хочу вам показати перший в моєму житті опит був по прищепі гібридної форми Кашича Ельдорадо. Ось така прищепа на дванадцяте серпня виросла. Прищеплював штук десять, одна лише прижилася. Також ніхто в цьому році не вірив, були коментарі, що то глибоко саджу, то багато добрива вношу. Але ось такий результат. Гібридна форма сьомушка. От, була посадка глибоковата і багато добрива вніс, але що маємо, те маємо. Буду сподіватися, в наступному році пробувати сигнальні грона. Все, дякую.